Ми самі візитка того, хто ми є. На початку всі дуже сопереживали, дуже допомагали українцям, дома їх ютили і так далі. Потім багато ж українців понаїжджало, вообще, ну давай відверто з тобою, неадекватних. Показали обличчя і, на жаль, такі погані українці найяскравіше бельмо залишили в Європі серед європейців, хто такі українці. Бо хороші українці собі тихенько вели, жили, допомагали. І вийшло так, що європейці дуже сильно розчарувались в українцях і дуже швидко вообще забили на те, що в Україні відбувається. Тобто вони зрівняли те, що відбувається в Україні, з країнами третього світу. Але от, наприклад, знаючи людей в Британії, я особисто знаю сім'ю в Британії, які по сей день, от вони вже на три з половиною мільйони фунтів зі свого бізнесу відправили машину, гуманітарки. І гуманітарку, яку вони відправляли в Україну, десь дірибанили. Я взагалі дивуюся, як вони по сей день не перестали допомагати Україні, відправляються в Україну. От ми привикли просто винуватити владу, що всі там не такі, ну там проблем вистачає, але в самих нас проблема величезна. І, розумієте, от як, наприклад, ділають оці турки, араби і так далі. Вони як бачать, що хтось себе по-конченому веде, вони прямо на вулиці подзатильники дають. Ти коли останній раз бачив, щоб українці, які там плюнув, чи харкнув, чи бичок не там викинув, чи своє фе висказав, хтось якийсь подзатильник з наших дав? Нічого, всі ходять, мовчать, глотають і так далі. Ми, серед нас існує дуже велика частина дуже невихованої нації. І вони залишають ужасний слід в, в усьому світі про нас. Ви розумієте, що українці, українська нація ніколи не зміниться, поки ми не почнемо нормально вчити один одного. Але не хейтом, не з-під тишка казати. Моя думка отака, ти, звісно, молодець, але можна було б отак. Бо у нас все робиться з-під тишка, десь в коментарях з фейкового аккаунта пишеться, що хочеш, як хочеш. Або як німці теж не хватало, що ми це починаємо один на один одного жалуватися, крисятничати. Сила української нації в тому, що ми дуже відкриті і відверті. Від нас, ви не представляєте, скільки від нас залежить. Половина українців в Україні залишилась, половина українців вообще в світі живе. Пів країни живе десь в Європі. І нам з цим, можливо, буде жити декілька років, декілька десятків років, поки в Україні не стане нормально. Багато ж людей їм просто немає де повертатися. Ми, якщо один з одним лагідно, нормально, по-людськи не будемо спілкуватися і допомагати розвиватися кудись до більш якогось цивілізованого світу, після якого, можливо, нормальних президентів вибирати, владу, якісь політичні висновки робити нормальні. Ну нічого не зміниться, нічого у нас не буде. Ну не буде такого чуда. Ну треба економічно розвиватися, ментально, якусь там літературу читати, самим свідоміше ставати. От тоді поміняється. Але треба перестати хейтити один одного, а краще допомагати один одному. Чого араби так можуть робити, а ми не можемо робити? Ну от робіть висновок. Не будете робити, нічого не поміняється.